Вітання усім глядачам C чотири та тим, хто дивиться це відео на наших сторінках у соцмережах. Це новий проєкт про дітей та батьків, про конфлікти та гармонію у сім'ї. Мене звати Єва Корчева, і я по-дитячому щиро говоритиму, що нас наразі підлітків турбує і про що ми не завжди говоримо батькам. Погодьтеся, у вас також була така ситуація. Ви хочете посидіти в телефоні, відпочити, а батьки змушують робити уроки. Як уникнути конфлікту? Ось тема нашого випуску. А краще чути та розуміти один одного допомагатиме психологиня Альона Головіна. Добрий день.
Добрий день.
Щовипуску ми будемо обговорювати і сторону дітей, і сторону батьків. Тож сьогодні під прицілом найпопулярніша ситуація, як пояснити батькам, що я хоч і дитина, але також втомлюсь і хочу відпочити після школи.
Ти ж уявляєш, з чим зустрічаються батьки, коли бачать дитину з телефоном. Ось, він нічого вона не робить, ай-яй-яй, він там, не знаю, весь мозок свій зараз витащив в нього в цей телефон. Да? Вони зустрічаються з тривогою. Якою? Що батькам не вдасться підтримати дитину в її соціальній реалізації. Тому, звичайно, в цьому місці хочеться нагадати і всім батькам, і дітям, і підліткам, і дорослим, що відпочивати корисно потрібно. Єдине, що дійсно, що батьки помічали, що телефон не постійно у долоньках, так? Тому що якщо їмо з телефоном, спимо з телефоном, працюємо з телефоном, це може викликати острах у батьків. І ось те, що я казала, вся фантазія про прекрасне життя може нівечитись. Тому дійсно все залежить від контакту. Якщо вдається нам порозумітися, якщо вдається мати контакт між мамою і донькою, між татом і донькою, то тоді є можливість просто сісти і сказати: мам, мені треба годинка для того, щоб я відпочила. І в той момент, коли дітки дивляться в телефон, вони часом знаходять багато чогось цікавого, об'ємного і теж розширюють свій кругозір.
А як батькам донести, що є речі, які ми завжди змушені робити, наприклад, домашнє завдання, і щоб це не переходило у змушування та крики?
Уявляємо втомлених батьків, які приходять з якоїсь непростої роботи, а тут ще й оце. Та, то, звичайно, ресурсу мало, контейнувати в них емоції своїх дітей немає чим, і тому у нас виникають конфлікти. І дійсно дуже важливо усвідомити, що є зусилля, а є насильство. Ось якщо дитина вже геть не хоче виконувати домашні завдання, якщо для нас це, не знаю, Жахлива історія щодня, дуже важливо зупинитись і переглянути всю цю історію про домашнє завдання. Так, виконувати ці зобов'язання потрібно, тому що ну, така система життя. А з іншого боку, видумати якісь приємні ритуали. Що ми робимо перед виконанням домашнього завдання, що ми можемо собі зробити після виконання домашнього завдання. Наше завдання як батьків – створити такі умови тепла і розуміння, щоб дитина вже була хороша, зробила вона домашку чи ні, а коли вона її робить, ми зуміли її в цьому підтримати.
Наостанок підсумуємо, як така ситуація має вирішитись у сім'ї, яким має бути правильний діалог на прикладі.
Ми легенько питаємо: слухай, домашка зроблена чи домашня робота виконана? А ні. Що я можу для тебе зробити, щоб тобі було легше виконувати домашнє завдання? І якщо ми вже це говоримо неодноразово, я знаю, що я можу принести чайочок, не знаю, якусь смачняшку, просто не заважати. Так? І я знаю, що в цей момент я зробила як мама те, що могла. Наша батьківська місія – знайти підхід, видихнути всю свою напругу і злість і доброю людиною йти в контакт з нашим підлітком або з нашою дитиною, щоб цей діалог дійсно був не монологом, а можливістю повзаємодіяти і домовитись. Тобто в ідеалі ми використовуємо договір як єдиний можливий формат контакту з людиною, яка буде робити домашнє завдання.
Отож, нехай сьогоднішні поради стануть першою цеглинкою при будівництві вашої міцної родини, яка завжди житиме у гармонії. І далі ще багато життєвих порад. Дочекайтеся.